Всім привіт-привіт! Мене звати Аліна Кузімович. Сьогодні я розповім прогноз на березень для трьох вогняних знаків. Це Овен, Лев, Стрілець. Взагалі березень дуже такий насичений місяць на астроподії, тому що, по-перше, буде коридор затемнень, який вплине повністю на всіх людей. Він буде з 14 березня по 29. 14-го буде лунне затемнення, 29-го сонячне. І оцей період між затемненнями називається коридор затемнень. Час, коли треба бути всім знакам дуже обережними і не планувати нічого серйозного. Також скажу наперед, що дні Екадаші дуже хороші дні для розгрузочного дня, для поста будуть 9 та 25 березня. Венера, хоч і сильна, але буде ретроградна з 2 по 13 березня. Це дуже-дуже важливо. На цей період не плануйте весілля, покупку якихось дорогих речей, автомобілів і так далі. І в коридор затемнень також. Це рекомендації, які стосуються всіх знаків. Меркурій також буде ретроградний з 13 березня по 7 квітня. Це також такий важливий час, зверніть на це увагу і не забувайте. Також три планети будуть підгорати, це Венера, Меркурій, Сатурн. Вони будуть проходити дуже близько до Сонця. Це також буде впливати на всіх людей, але більш детально сьогодні я розберу три знаки. Це Овен, Лев і Стрілець. Почнемо з Овна, це перший знак зодіака, головний, лідерський. І Овнам, можна сказати, трішечки пощастило, тому що зовсім трішечки, так, тому що пів березня у них гарний транзит, сонце буде проходити 11-й будинок гороскопа. Це такий період, коли їм можна все робити, їздити, купувати, бути активними і так далі, насолоджуватись цим життям, здійснювати якісь свої бажання, мрії, можливо, якось дохід покращиться в цей період. Тобто це дуже-дуже хороший транзит, можливо, в життя будуть приходити якісь нові друзі, нове коло спілкування, потрібно бути відкритими та енергійними. Але вже з другої половини місяця, коли у них сонце перейде в знак Риб, а і Сатурн же буде змінювати знак, важлива така астроподія, так, в березні, що Сатурн, який 2,5 роки стоїть в одному знакі, буде також 29 березня переходити. Сонце перейде в середині місяця, вже в 12-й будинок у Овнів, а там у них параді ще планет буде, і потім ще перейде туди Сатурн.
І почнеться у овнів транзит Сатурна Садесаті. Дуже-дуже складний період, такий аж на 7,5 років. Тому березень для них дуже кармічний. Для лунних овнів реально це почнеться новий такий цикл, вони це відчують, можливо, вже відчувають, тому що такі переходи зазвичай люди вже відчувають. Овнам дуже рекомендую гармонізувати Сатурн, вже починати себе змінювати, духовно розвиватись і посилено гармонізувати Сатурн. У мене є курс по Сатурну, де я розповідаю все про це. Там багато уроків, і цей курс я буду доповнювати, тому приєднуйтесь, пишіть мені в директ, туди можна потрапити за дуже-дуже символічну ціну. Овнам він дуже необхідний, тому що у них почнеться садесаті. На жаль, але боятися не треба, тому що у всіх все індивідуально, все залежить від вашої натальної карти. Для когось садесаті хороше приносить, для когось сильно мучає, когось не сильно. Якщо ви будете знати, що у вас іде цей період, гармонізувати його, то вам буде набагато краще. Потім в коментарях пишіть, як у вас буде почуття в цей період переломний, коли якраз почнеться садесаті в кінці березня і вже сонце зайде в 12-й будинок, коли треба духовно розвиватись, можливо, відвідувати якісь святі місця, робити пожертвування, займатися благодійністю, не допускати униння, мрачності, песимізму. Приберіть чорний колір свого життя на найближчі 7,5 років, цим ви вже дуже-дуже добре собі зробите. Не забувайте, що цей прогноз для лунних знаків. Люди зазвичай слухають прогнози по своєму звичайному знаку, по журнальній астрології, по тому знаку, до якого звикли з дитинства. Але це ваш лунний знак. Якщо ви його не знаєте, це не проблема. Я вам скажу його просто і безкоштовно, достатньо просто написати в коментарях свою дату, час та місто народження, і я скажу вам ваш лунний знак. Слухайте прогнози по своєму лунному знаку і побачите, як точно вони працюють. Набагато точніше, чим ваш сонячний знак і чим асцендент, тому що деякі люди слухають прогнози по асценденту, але прогнози треба слухати по лунному вашому знаку. Це прописано в древніх трактатах, так має бути, і це насправді працює. Просто зараз багато хто іскажає ці знання, потім люди, які слухають прогнози, кажуть, що вони не працюють, тому що вони слухають неправильно. Коли у овнів сонце перейде в 12-й будинок, бажано їм духовно розвиватись, їм захочеться побути на самоті, думати, розмишляти, тобто себе перегружати в цей період не треба. Я раджу завжди в цей період розхламлятись, прибирати, викидувати зайве, наводити порядок, також менше говорити, ні з ким не сваритись, не приймати ніяких рішень. Подорожувати вдруг що можна, але ж не забувайте, що буде коридор затемнень, тому дуже акуратно треба, краще не подорожувати в цей період. Як у них ще буде Меркурій, так, а Меркурій <laughs> ще й проходить знак Риб, ослаблений буде в цей час. Так? Меркурій ретроград в падінні буде ослаблений дуже до 7 березня. Це буде впливати, можливо, на нервову систему. А потім, так як ретроградний і в домі за границею, за кордону, то може бути якась путаниця в документах, наприклад, да, давати якісь такі речі. Рекомендація також овнам контролювати трати та не в'язуватись ні в які конфлікти. Ну і овнам краще піти на консультацію до астролога або отримати курс по Сатурну, щоб мати всі методи гармонізації, знати, що вам буде давати цей транзит в Садесаті, що вам робити, які ваші подальші дії. Бажано розглянути ваші планетарні періоди, транзити більш детально, тому що в Садесаті краще виконувати свої кармічні задачі. Далі знак Лев. Левам пощастило, тому що у них Садесаті не буде, це раз, так? Але у них по-іншому. У них в цей час Сонце півмісяця до середини березня буде в непоганому транзиті, в сьомому будинку гороскопа, в домі партнерських відносин, соціального життя, активності. Важливо бути дуже продуктивними. Можливо, там будуть якісь конфлікти з партнерами, на що важливо звертати увагу, не сваритися з партнерами, так, тому що ще й Венера ретроградна і так далі. Можуть бути якісь непорозуміння, тому важливо не сваритися, але при цьому бути дуже активними півмісяця, а вже з середини березня, коли в них сонце попаде в саме ослаблене положення, восьмий будинок гороскопа, де у них також зараз парадіще планет, то вже потім їм треба буде бути такими замедленими, спокійними, гармонізувати сонце. На них коридор затемнень може вплинути так сильно, тому що паралельно наслаюється їх транзит особистий не дуже хороший, ще й коридор затемнень не дуже хороший період з середини березня для левів, хто лунний лев по гороскопу. Нагадую, що слухайте по лунному знаку, так прогнози для вас будуть максимально точними. Перша половина березня може посилити контакти, комунікації, все добре. Але так як в кінці місяця Сатурн буде міняти положення і Сонце середини місяця попаде у них в восьмий будинок, то вони теж відчують все-таки, що складний період почнеться, якісь конфлікти можуть бути. Їм треба берегти своє здоров'я, себе не перегружати з другої половини місяця, тому що якраз же буде коридор затемнень, і їх особистий транзит буде саме ослаблений, коли енергетика і так дуже ослаблена, треба себе берегти. З другої половини місяця левам не можна починати нічого нового, не ризикувати, бажано нікуди не їздити і бажано не приймати ніяких важливих рішень, нічого не підписувати, себе берегти. Далі знак Стрілець.
У стрільців перша половина місяця дуже активна має бути, їм можна їздити, починати щось нове, спілкуватися, знайомитися, купувати, приймати рішення. Ну прям все-все-все можна робити стрільцям, лунним стрільцям. Важливо бути рішучими, сміливими, такими пробивними, активними. У них парад планет в четвертому будинку, з другої половини місяця, середини березня, Сонце і Сатурн, спочатку Сонце, а в кінці березня і Сатурн також зайде в четвертий будинок, будуть впливати на цю сферу. Цей будинок відповідає за недвіжимость, транспортні наші средства, да? Мама, хтось як мама. Це також будинок, який відповідає за внутрішнє наше щастя, внутрішнє щастя. Важливо не допускати претензій. У них, можливо, проявляються зараз претензії у лунних стрільців. Понаблюдайте лунним стрільцям. Я раджу вести щоденник вдячності. Зараз помічати хороше, що є у вашому житті. Цей період транзит показує, що вам важливо бути дуже уважними до своєї мами, до когось, хто як мама, тому що коли Сатурн зайде туди в кінці березня на 2,5 роки, буде впливати на цю сферу, може бути важко мамі, можуть бути якісь справи з нерухомістю або з транспортними средствами, так, і такий транзит називають як міні-садесаті, але це вже 29 березня Сатурн туди зайде на 2,5 роки, тому стрільцям я теж раджу гармонізувати Сатурн найближчі 2,5 роки. Це не садесаті, але ефект трішечки також додає якісь страхи, униння, мрачність. Так? З середини березня раджу більше часу проводити вдома, наводити порядок вдома, робити навколо себе якийсь уют, щось купувати додому, щось ремонтувати, намагатися щасливими, помічати щось хороше, увагу приділяти мамі, можливо, займатися навчанням, так, щось вчити, вивчати теж дуже добре в цей період. Це вся важлива інформація, така коротенька для кожного знака вогняного. Це у нас овни, льви, стрільці. В наступному відео я розкажу прогноз для земних знаків, це телець, діва і козиріг. А ще в наступному будуть інші знаки. Тепер прогнози в такому форматі будуть кожного на кожен місяць. Раніше я записувала для кожного знаку окремо і зрозуміла, що мені щось не хочеться так робити, тому вирішила змінити формат. Мені так легше буде ділити знаки по групам. Підписуйтесь, не забувайте, пишіть коментарі, можливо, вам щось цікаво, пишіть в коментарях, задавайте питання, з радістю буду відповідати. Можете пересилати цей прогноз своїм друзям. Хто не знає лунний знак, пишіть дані свої в коментарях. Підписуйтесь на мій інстаграм. Дуже вам дякую за перегляд. Бажаю всім всього самого-самого найкращого.